Доброго вечора, черкащани. Жителі міста Черкаси кажуть, що мер корупціонер, це за опитуванням.
Не треба тут розказувати, Черкаси все це бачили і все це пам'ятають, хто що отримав.
Ви корупціонер, ваша команда корупціонери. Ви не робите нічого в медицині, ви не робите нічого в освіті і в багатьох речах.
Ми зробили і дороги, і сміттєві контейнери, і світлофори, і освітлення, і ЦНАП.
Що далі говорити? Як ви і бордюри не можете покласти нормально рівно.
Ви не, не, не зробили нічого, палець о палець не стукнуло.
Основний мій пріоритет, що я чесно хочу служити громаді.
Я не вірю. Я розумію і бачу, що ви їздите на своїх лексусах і чимось їх заправляєте.
Нормально, теж нормально. Чому ви так вчепились в наше місто? Я вас прошу, просто добровільно покиньте наше місто.
Ні, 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 ні.
То може вас обрати сільським головою Мошен?
Ні, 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 ні.
То їдьте мером у Хельсінкі.
Ні, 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 ні.
Ви ж на курортах, ви то в Норвегії, то ви в Шотландії, то в Бельгії. Вас в Таїланді покусали комарі. У вас ще є паспорт громадянина Ізраїлю, я ж забувся.
Так. Немає, немає.
Нормально. А ви під цей час розвивали сепаратизм у нашому місті.
Шановні виборці, мені дуже прикро, що мій опонент допустився цілої низки е, брутальних звинувачень. Я залишаю це на його совісті. Сподіваюся, що після виборів повернеться знову спокій.